Приємного вам перегляду!
А всім привіт! З вами я, Pasha Bereza, і сьогодні ми поїдемо на міст, той, який я знімав у PASHA VLOGS #1. Да, це буде щось грандіозне, я вам чесно кажу. Я не можу вам брехати своїм найкращим підписникам. Я дуже вдячний за таку активність на моєму каналі, за цей заробіток в програмі. Я не думав, що настільки буде активно це відео. Я думав, набере максимум 50-100 переглядів, а воно вже набрало десь 400 чи 500, коли я виставлю це відео. Ну, не знаю, як це буде далі, але я бачу, що вам сподобався такий тип відео. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну що ж, ми будемо вирушати помалу. Їдемо.
Дозвольте заколядувати, пане господарю, доброго дня.
Доброго дня.
Яка не бувала, звізда ясна над вертепом, всі ось родився, оповився, як чоловік перед нами на світ появився.
Йой, Петя, замовчи, позориш село.
Боже ти на царю, небесний владарю, даруй літа щасливіє цьому господарю.
Ай-яй-яй. Я вже весь і застидав, Петя. Ай-яй-яй. Ну де так співаєш? Ну я і то ліпше співаю. Йой.
До моста, сама дорога до моста. І перша точка, в якій дуже цікаво, це ось, от оце. Так, от настільки вони близько. Ну, прям не близько, трошки так далеко, а от де я. Отут. Отут я. І що можу сказати про цю будівлю? Як я знаю, це очисні споруди, які очищують річку від, ну ви знаєте чого. Очищують річку і, коротше, це розташовано в селі Угерсько і Добряни. Ну, так десь між цими селами є такий якраз. Ну, зараз я знаходжуся в селі Угерсько, а оці очисні споруди вже знаходяться в Добрянах. Їдемо далі. Ех.
Появилася ще одна дуже велика проблема. Мій телефон розряджається майже за 5 хвилин, розрядилося 50% просто в нуль. Не знаю, як так сталося, у мене було 70%, зараз 9%. Не знаю, чи вийде мені взагалі заїхати, але якщо ви бачите це відео, то все-таки я зміг зняти для вас влог. Дуже хочу надіятися на те, що мій телефон не розрядиться швидше часу і буду старатися. Ну що ж, друга точка наша — це таке сміттєзвалище невеличке. Ось воно. Можу сказати про це сміттєзвалище. Обичне сміттєзвалище, ну що тут казати, блін. Ладно, їдемо далі. Третя точка — це підйом на саму дорогу до вже самого моста. Все, я їду до неї. Ось і підйом. А! Ні! Фу, чуть не впав. Це жесть. Фу, ще би трохи я би впав просто тако жорстко. В болото. Сміття, так сказати. Гори сміття, якщо ви так і не побачили. Тут гори всякого простого сміття, пакетів купа, бутилок, всяких будівельних матеріалів купа просто тут лежить і все. І зробилося сміттєзвалище. Ну а зараз уже сам підйом на дорогу до моста, так сказати. Все. Ну а вот уже сам, так сказати, ну от сама дорога вже, я піднявся на гору, це було трохи запарливо, але до моста є що їхати. Тому просто я буду знімати, як я їду, і все. Буде багато підйомів вверх і вниз. Тому їхати є що, і тому я не буду розслаблятися тут і буду казати кожну точку, так сказати. Точок тут є насправді багато, але розказав вам тільки три. Це перше очисний завод, і друге сміттєзвалище, третє це підйом на цю дорогу до моста. А далі я просто буду їхати і все. Ладно, багато не говорю. Все, їдемо.
А, ё-моё! А! Ё-моё! Оце я пересрав, ребятки. Оце я вже без жартів пересрав. Я думаю, я зараз впаду. Фух. Так, ну я це називаю місце міні-озером. Назвемо це точка 4. Міні-озеро. Мої враження непередаваємі. Що я можу сказати? Я прям на самому низу. Прям на самому низу. Ви просто не представляєте, наскільки тут високо. Тут дуже високо. Тут наскільки багато борщовиків. Вони, напевно, метрів 3-4 точно. Я в шоці. Борщовики надто високі. Ладно, їдемо далі. Да, ребят, конечно, це було дуже глупо їхати в такий час дня, так сказати, але це вже майже вечір. Що мені робити? Як я буду вертатися? Та я до моєї хати, блін, так далеко звідси. Да, повезло, що в мене є фонарик. Але це не дуже спасає ситуацію, тому що тут дофіга всяких борщовиків. Тут, бляха, всякої Коротше, щоб менше лаятись, щоб... Коротше, що можу сказати? Я вже тут чуть не впав. Бляха, горки тут просто жесть. Що це було? Пиздець, щось. Є? Бляха. Ладно. Їдемо швидко на місце, я їду звідси, бо тут мені так не подобається тут вночі їхати. Тут. Ну що ж, ми вже майже біля моста і ще чуть-чуть. Ну давай, ще трошки. Велик. Ще чуть-чуть лишилось. Ось він, міст. Той самий міст. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Та тихо, тихо. Спокійно. Єбать. Обрив, сука. Пізд. Хух. О, щит. А. О. А. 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 Фух.
Фух, накінець-то я сюди приїхав. Боже. Нащо я приїхав сюди? Такий пізній час. Та тут ледве видно, що. Но зато міст є міст. Його майже не видно. Що ж це за влог такий? Вроді на міст, але його не видно. Кстати, мене цікавить дуже ото місто. Там щось дуже інтересне. Не дурно ж тут міст був. Ладно, що ж це за влог получається? Ну що це за влог получається? Ладно, вибачте мене, підписники, влог получився откровенно Ладно, м'яко сказано, херня вийшов влог. Тому що я хотів піти на міст. Але тут оказалось болото. Ще й темно. Я зараз не знаю, як я буду вертатися до хати. Тут... Фу, блін. Ладно, в мене 9% лишається. Фух, у мене знаєте скільки вже відсотків? Було 9, а тепер 3. Щось я дуже переживаю. Ну, от, міст. Ну, не думаю, що так інтересно дивитися в темноті, але для мене є і для вас спасіння. Я взяв фонарь, в случае чого. Я знав, що я вернуся пізно, тому... І чо? Ну вот, міст, типа, да. Він. Вот, слідуємо за фонарем. Вот, прекрасно. Прекрасно. <laughs> Ладно. Дивимося далі, і от, думаю, вам чуть-чуть хоч видно, бо я просто не знаю. Ну, ладно. Любі підписники, вибачте за таку херню. Вибачте, що я вже відучився знімати влоги. Но я не про це. Як мені вертатися до хати? Да. В таку зимінь не треба їхати сюди. Я переубедився. Коли стане хоч чуть тепліше, тоді я буду їздити на всякі мости. Зараз я їбав. Любий друг, якщо ти ще не підписаний на цей канал, який зветься Pasha Bereza, поставити лайк за такий влог.
Думаю, слід поставити лайк. Ну а насчет комента, я думаю. Відео получилось откровенно смішним і печальним, тому що я вам не показав міст. Ай да ладно, покажу в другий раз. Це лише була 1 частина від всього моста. Тому чекайте другу частину Pasha Vlogs номер 3, 2 частина. Це була 1 частина Pasha Vlogs 3. Тому всім удачі і всім до зустрічі! Надіюсь, ви дивилися це відео до кінця. Ох, підписники, підписники. Ладно, давайте, пока.